Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні у нас, дівчатка, розпаковочка з магазину Сільпо. Дівчатка, хлопці, зразу кажу, що це не реклама. Я просто показую те, що я купляю в цьому магазині, так як сьогодні акційний день, і я завжди в четвер іду щось на акції купити, аби подешевше. Показую вам чек. Чек у мене сьогодні на 1605 гривень. Як бачите, вже відчувається все подорожчання на тому чекове. І передбачення для мене, дівчатка, вас хочуть загорнути в обійми, як у пледик. <laughs> Ну, слава Богу, обійматися є з ким, і навіть, я вам скажу, дуже корисно підійти до чужої людини і просто її обняти. Ось так ось. І що, газдиньки мої і газди, дивіться, що я сьогодні накупила, буду вам казати так по чекові. Хлібчик знайшли смачніший за київський, який брали раніше. І тепер беремо чумацький хлібчик. От. Краще нам засмакував. Хлібчик 25,19. Далі паста. От від премії на акції по 11,99. Взяла 4 штучки. Молочко від ферми 3,2% жирності. Молоко також на акції 50,79. Сметана без акції деражня 21%, 57,99. Йогурт ось такий ось від Молокії. Акційна ціна 32,99. Взяла, дівчатка, тилапії на акції. Тут в мене 582 грама. По 267,96 це акційна ціна. І того заважило в мене на 155,95. Ой, мій любимий марципановий батончик. От хочу марципана. І звідки в мене це взялося? Мабуть, з бідного дитинства. Хочу марципанів і все. <laughs> Ой, і той марципан уже такий, дівчата, дорогий. Акційна ціна, бачите, раніше брала два, тепер тільки один, трошки тако вкусимо і все. От, акційна ціна 64,90. Дуже дорого. Корми, як без них, як в мене троє котів і ще стадо вуличних. Корми, дівчата, хороша акція, хороша скидка, гурме по 16,90. Взяла 10 штук з телятиною і качкою. Далі 10 штук з куркою та яловичиною. Ну, звісно, також по 16,90.
Взяла рис довгозернистий. Рис також на акції, «Ситий двір». І на акції він вже 59,99. Далі взяла ще хек. От, хека 934 грами. І того по 149 це акційна ціна, на 139,17 мені хек заважив. Далі що ми маємо? Далі маємо йогурт. Мій любимий. Акційна ціна 47,99. Ще один йогурт від Молокії. Ціна 32,99, також на акції. Сир. От, польський це сир. Ну і скажу вам, що сир це тут 366 грам, 299 це акційна ціна. От. Але чекайте, чекайте, бо щось не зрозуміло. Ага, тут написано 293, а в чекові написано 109. Так, треба з цим розібратися. Далі, знову ж таки, корм по 16,90. Це ще риба тунець. Віскас також у Сільпо на акції, дівчатка. Віскас по 14,99, ще 10 пакетів віскасу. Бачите, 40 пакетів відразу. Але ж, ну що, в мене три кота. І взяли ось такі ось ковбаски, кабаноси. О, це також польські ковбаски. Любить в мене внучка дуже такі ковбаски, хоч воно шкідливе, але смачне. І ковбаски на акції, але якщо береш дві упаковочки, то по 56,90. За дві упаковки 113 гривень. Ну і що? Пакет одноразовий порахований гривня 20 екологічний, послуга доставки гривенька і 6,49 великий пакет. І ото набігла сума 1605 гривень. Ось так ось, дівчатка. Такі покупочки в мене сьогодні. Хто має котиків і також чекає на акції, як і я, ідіть, ідіть до Сільпо, якщо вам цей корм підходить, купляйте. От. Всім вам бажаю, дівчатка, завжди мати гроші на те, що нам потрібно. Не на діаманти, нам їх не потрібно. Але на те, що потрібно, я вам бажаю, щоб у вас у всіх на це завжди було. От. Всім бажаю мирного неба над головою, дівчатка, доброго здоров'я і всім до зустрічі. Па-па!